Вітаю вас! Сьогодні тридцяте вересня дві тисячі сьомого року, ми знаходимося в селі Ширівцях, у домі молитви. Щойно закінчилося зібрання, свято подяки, День урожаю. І зараз ми зібралися на дворі всією церквою, маємо святкування, просто такий стіл любові. Дуже приємно, що гарна погода сьогодні. Люди всякого віку, і старшого, і молодшого, і молодь, і дідусі, бабусі. А сьогодні ми просто маємо свято е, подяки. Як бачите, навіть машиною намагаємося проминути стіл, на якому е, е, сидять бутерброди, котрі ми будемо зараз смакувати. Отак. Дуже приємно бути на батьківщині знову. Це закінчується моє перебування тут уже е, в Україні тридцятого вересня дві тисячі сьомого року. А, нас вже кличуть до, до їжі. Всього най- найкращого. Для вас спеціально із Шерівців Паша Лаврущак. тридцяте вересня дві тисячі сьомого року.
Стіл. Ми е, ну, будемо привчати старше покоління до шведських столів. Я знаю, що для вас це трошки не, ну, незручно, але отак вже молоде покоління так, такі робить столи. Це так називаємо шведський стіл. І це е, дає спільність тому, що ви підходите до цих е, бутербродів, берете і сідаєте зі своїми там братами, сестрами і можете з ними спілкуватися. Це дуже добрий такий метод. Е, ну, а зараз я попрошу усіх, хто сидить, встати. І брат Валерій Петрович звершить молитву.
Отче Небесний, ми діти Твої, стоїмо перед величчю Твоєю. Я дякую, Боже, Тобі за здоров'я, за добробут. Я дякую Тобі, Боже, за ті фінанси, що ми маємо. Я дякую Тобі, Боже, за хліб, за сіль. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти нам даєш, що вдягнути, і ми маємо, що їсти. Спасибо, Боже, Тобі, слава Тобі. Я прошу, Боже, Твого благословіння на цю їжу, яка зараз є перед нами. Тут нашого нічого немає, Боже, це все Твоє. Спасибо Тобі, Боже, за все. Благослови, Боже, цей стіл. Благослови, Боже, тих братів, сестер, які це все готували, які старалися. Корми нас, Боже, духовно, не остав нас. Дай, Боже, нам всім мудрості, здоров'я, щастя, любві, розуміння, терпіння, злагоди і добра. Відведи, Боже, від нас, від наших домівок все зле, погане і недобре. Веди нас, Боже, по цім земнім шляху Ти сам своєю святою рукою і дай, Боже, зрозуміти тим людям, котрі ще не знають Тебе, що це все, Боже, Твоє, нашого тут нічого немає. Слава Тобі, Боже! Алілуя! Осанна Тобі, Боже! Амінь.
Можете сідати. Вас, хто може підійти сам, нехай підходить, а вас, старших, обслужимо ми, молоді.
Так, хто скільки з'їдає? Фіксуємо. Тітя Майя ще жодного не з'їла. Чи ви вже наїлися?
Ні, я не їм масло.
Ні? От добре, нам буде більше як- якраз. Это. Всі смакують. Да.
Ковбасою там де і того. Я собі цю тарілку.
Радості, що світає, це тільки марнота. Лиш Бозі щастя ти знайдеш, лиш в ньому повнота.
Послухай, кличе спас Ісус до серця твого. У двері тихо стукає, скоріш пусти його. Кличе спас
Very good. Very good.
Ось я стою та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього увійду. Ось я стою та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього увійду.
Спілкування. Я сьогодні радий, що церква наша може теж поспілкуватися разом і мати таку спільність. Е, що ще хочу сказати? Що після цього, цієї спільності я попрошу уваги, будь ласка, будьте, е, після цієї спільності хористи, всі хористи залишаються на місці. Україну храни. Нашу Україну храни. Будь ласка, молодіжний хор і, і старший хор, всі хористи, будь ласка. <clears throat>
Нашу країну, Юлю і, і народну собою.
Агітації ніяких. Абсолютно. Абсолютно. І після цієї пісні я попрошу, ми звершимо молитву, і хто спішить, піде додому, а хор на деякий час залишиться на місці. Брат Славік після звершить молитву.
Я буду знімати, ти співай. Що знімати тобі?
Просто е, да, дета- детально так.
Хор?
Дякую тобі, Господи, за хліб духовний, який ти нам подавав. І зараз дякуємо, що ти наситив наше тіло, і просимо тебе, щоб ти благословив надальше нас, укріпив у вірі, любові, в єдності. Допоможи тільки тебе одного, живого Бога, славити і величати, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Щиро!
Дякую.
Ситуацію. У нас продовжується святкування е, свята жнив, е, Дня подяки. Е, разом з тим ми сьогодні ще відмічаємо е, вибори до Верховної Ради України. Тому пісня, яку ми співали, е, щоб Бог благословив нашу країну і нашу самооборону. <laughs> Також Юлю теж. <laughs> Отак. Я так сподіваюся, що е, брат Віктор Ющенко, він е, слухав цю пісню і взяв собі назву звідти. Так. Тим не менше, ми радіємо, що така гарна погода і на природі можна святкувати на батьківщині. Слава Богу за таку можливість. А як і завжди, Паша Лаврущак подорожує по світу і збирає для вас самі свіжі такі захоплюючі події, новини, а, зокрема в Україні. Завітайте сюди і самі переконайтеся. І як завжди, Паша Лаврущак з вами тридцятого вересня дві тисячі сьомого року. До зустрічі. Справжнє свято для всяких поколінь. Старші люди собі спілкуються, то молодші думають про весілля, а ще молодші навіть там заховалися.
Йому і так можна. А тут тікай.
Сам собі.
Сам перед дома на койці не навчився.
Як тебе звуть?
Олег.
Олег. Доманчук Олег. Ця хлопчина як звуть?
Саш.
Саш. Ясно.
Ну все, давай, давай. Вилазь. Поможіть. Ай, давай.
А цю дівчинку як звуть?
Давай, прямо. А.
Правильно, послушай. Так. Артур.
Е-е-е, Артур.
Дальше я йду.
Ні, Соломійка ще не було. Давай, іди, Давай, бігом.
І ми з нашої ще не
Пішла. Пішла, не бійся.
Я не була.
Ну, Соломійка, все? Не пригаєш? Ну, йди.
Я зараз, Олег.
А тебе як звуть, га? Артур, да. Чий ти будеш?
Я Сережа.
Сережа? Хорошо.
Що в тебе за страх появився, Соломійка?
Візьми її на руки, візьми на руки. Чуть-чуть попригай. Чуть-чуть.
Класно бути в Ширівцях, святкувати свято жнив, День подяки. І так просто поріздвитися тут. Чи не так?
А тепер пусти її на ноги. Пусти. Давай, пригай сама.
Я дуже радий, слава Богу.
Нема Артура, пригай.
Отаке воно. Життя в Україні.
Нема, нема, його немає, він заліз.
Вересень ще не закінчився.
Давай, Соломіт, ти ж так пригала, я тобі покажу. Що достав дитини дивиться?
Верніше, ще останній день вересня. На дворі так тепло, як у літі. Те, що надо.
Їм страшно.
Те, що надо.
Зараз я піду. Пригаєш чи ні, Соломіт?
Хоч листя вже пожовтіло, жовтий на порозі,
Ну, хай би. Давай Семенка, да.
але свято продовжується.
На.
Отак.
Давай. Як ти?
А ну, Женька, залізь.
Ні, я би поскакав, але я поїв, зараз поскачу і назад їсти треба.
Нічого тобі не буде. Все, Соломітка, йди до тата. Все.
Назад їсти треба.
А я скакаю.
Давай.
Не називається. Це Настя, Олег, я. Це другий наш, другий наш. Пошел.
Олег Пацаранюк. Класний хлопець.
Все.
В якому класі Олег?
Все.
Пять.
Все, донь, давай.
В п'ятому класі. Do you speak English, Олег?
Привет туда.
Що?
Do you speak English?
Yes.
Okay. Congratulations, buddy.
Все, доньку, все, ти попригала, дітки другі будуть пригати. Давай ручку.
Welcome to Sacramento.
Давай ручку. Все. Та ти вже скакала.
Thank you.
Все.
Давай сюди руку. Давай, Людка, веди її до мене.
Так, пішли.
Пішли.
Хай скачи, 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 скачи. Галя, тепер ти скач.
Хто, хто не скакає?
Потім Настя, потім я. Після мене.
Сюди, Людка, не скачи, на ту сторону не скачи. О, так і злетиш.
Я піду до тебе. Коли покачаю. Ти прикол. Женька, не лізь туди, бо зараз люди
Сірий, як він складається?
А?
скочить пальці поламає.
Як він складається?
А ти оце во, другим боком сюди, а це другим боком оце во. Женька, не йди туди.
Буде залишити. Хто слідуючий?
Хай Настя ліз.
Я. Ні.
Помагай скоренько, Настя, ти вже добре було.
Я після Насті лізу.
Тако стояти на старт, внимання.
Артур,
Чекай, страшний стане.
зараз диви, диви, як батут угинає. Як скочить тобі на голову, аж...
Олежка, ай принеси мені сухий сливок.
Що є? Артур! Що є? Колеса. Скоро, що? Я вже поскакати не можу.
А ну обернися.
То ж ти не мати. Що ти думав, що я тобі завтра другий купую?
Я
А ти молодець.
А я.